Всім привіт, я Богдана. І сьогодні ми будемо знімати відео макіяж бюджетними продуктами. Починаємо. Ось такі штучки. Мені нічого не заважало. Це типа, знаєш, подделка на Dyson ці. Я не знаю, навіщо це потрібно. Реально не знаю, зачем це потрібно, але ми це пропустимо. У мене тут два Валерки. Ні, один Валерка, а другий Олежка. Я вже той чек-лист, хто зна скільки, але я хочу, щоб все було ідеально. Хочу, щоб там було вкладено все те, що потрібно буде, тому чекайте, чекайте. Не розумію, що за чек-лист. А чек-лист про те, як підготувати свою шкіру до макіяжу. Знаю, що більшість людям це не потрібно, але коли я починала робити макіяж, по-перше, раніше я робила макіяж взагалі без нічого, просто взяла і тоналку нафігачувала. І не розуміла, чого, ну, отаке ось на лиці. Ну, отаке. Тому я думаю, це буде важливо для людей, які тільки починають робити щось на своєму обличчі. Щось таке. А думаю, це буде комусь цікаво. Завжди знайдеться покупець. Найголовніша моя завжди була проблема — це те, що в мене хоч така комбінована шкіра. Знаєш, комбінована шкіра у мене отут отак ось. Отак ось, буквою Т. Оце. Комбінована шкіра буквою Т, вона в мене жирна. Отут у мене, можна сказати, нормальна, але якщо це зима і до зими підходить час, то вона у мене суха. Суха. Не нормальна, а суха. Тому оцю частину мені треба зволожувати, понятно, що я зволожую все лице. Тут в мене постійно було жирне. Я нарешті знайшла продукти, які мені ідеально підходять. Для всіх різних типів шкіри підходять різні продукти. Я в цьому не спец, краще до професіоналів зверніться до цим. Типу, я по проблемі шкірою взагалі не той. У мене проблем з шкірою завжди ніколи такої не було. Це ось інколи перед критичними може що то вискочить. Підготовлена шкіра — це найкраща база, яку ви можете використати. Я використовую базу під макіяж, але я використовую її тільки тоді, коли я роблю якийсь тяжкий макіяж. Чому я це роблю? Бо у мене не проблемна шкіра, в мене немає акне. Не потрібно. Я не роблю такі дуже, дуже тяжкі, дуже, дуже тяжкі макіяжі кожен день, і просто воно не потрібно. Така палітра і пензель. Як це пензель називається? Шпатель. Шпатель.
Я ось сюди ось нанесла консилера. Беремо кісточкою. Біля мене тут буде зеркало тут стояти. Сподіваюсь, воно дуже грязне. Дивіться на нього, яке воно грязне. Я, до речі, купила нові лампи, зараз заціните. Вибачте мене, це що таке? Та ти що? Та ти що? Спочатку я починаю з моїх очей. Я хочу змінити свій консилер, бо я користуюсь оцим ось. Спочатку він мені подобався, потім я починала замічати, що воно дуже сушить мою кожу. Ну, як не те, що сушить, прям портить мою кожу. Те, що просто макіяж виглядає дуже сухо. Тому я вирішила. Я не можу.
Блять, я не могу, блядь.
Виглядає трішки сухопатенько. Я буду використовувати палетку теж від Revolution. Таку трішки скушену кісточку. Використовувати для початку таку ось палетку Wet n Wild. Буду використовувати ось оцей ось фокус. Фокус-покус, оцей ось колір. Мені стрімак робити щось на інших людях завжди. Бо я люблю, щоб в мене було все ідеально із першого разу. Але голова розуміє, серце не розуміє. Бо хочеться все ідеально і швидко. Так. Зараз візьму іншу кісточку, щоб трішки розтушувати. Я постійно думаю, що в мене не дуже виходить щось там цей. Але мені постійно люди говорять, що дуже гарно. І я не розумію, чи то вони не розбираються, чи то я себе недооцінюю. Моя подруга завжди говорить, що все ідеально, все супер. Розові блістки. Блістки. Для чого мені? Рожевий колір. Із Revolution уже. Отакий от. Дотушовую його з коричневим кольором. Ось ці ось такі темненькі блістки. Блістки. Боже мій, що це таке? Такі ось. Ой.
Light tingle.
Знизу підвести рожевим, рожево-коричневим кольором. І боюсь її не три тональки. L'Oreal і Maybelline. Я завжди замішую собі, бо цей такий темненький, цей занадто світленький. Я їх завжди туди ж і виходить Perfect Tone. Замішкую. Використовуватиму таку кісточку.
Але ці кісточки ви бачили в минулому відео. Якщо бачили, якщо не бачили, то йдіть дивіться моє перше відео. Мені подобається. Поки що я в захваті. Вони перенесли дві мойки. І поки що я задоволена. Так подобається, як ззаді світло виглядає. Знову той самий L'Oreal. І от так от. Колись, коли я ще не фарбувалася, та мені дуже й не дозволяли фарбуватися. Хотіла повторити лайфхак з тими, знаєш, як ромбиком таким малюють мейк. Типу виходить дуже гарно. Зараз вже бачила, що це не в моді, не те, що не в моді, неякісно виходить. Контурінгу в мене буде також Revolution. Мені кажеться, що мені потрібно вже заплатити за рекламу Revolution. Намек. Намек. Так от, кісточкою, тож не чистою. Робимо звідсіля, звідсіля до сюди. Отако. І трішки отако. Туди, типу, трішки. І оце ось буде perfect, perfect good. Perfect. Так от. Я розташовую його це все вверх. Поки що. А отут ось сюди ось трішки заходжу. Я зараз поняла, що в мене лице в житті виглядає так само, як і в цьому. На камері. Нічого не потріскано. Зараз тут розташувати. Baby, come
On me, sugar, don't touch the fire.
Надо в кінці зробити фотку, бо я постійно забуваю. Для румян у мене є Rare Beauty і Revolution. Мої улюблені Rare Beauty, але сьогодні у нас бюджет, тому будемо використовувати Revolution. Я люблю більше Rare Beauty, до того, що я купила в такому персиковому відтінку. Персикові відтінки для мене самі-самі ідеальні. Тому трішки заходжу на низ і трішки вверх так піднімаюсь. Саме з цим ми закінчили. Беру цю Revolution. Зігнуту, зігнуту, скошену. І проходжусь під оками. Під оками. Господи, що в мене з язиком?
Сколько можно, блядь?
Проходжусь трішки отут. Сюди ось на лобика. Велику кісточку. Проходжусь так gentle with my skin. Я хочу зробити свої брови нарешті. Я використовую такий гель. Просто найкращий на всьому світі, який видержить все абсолютно. Ідеш на свадьбу — видержи. Опа, Опа. Це найкращий гель, який я тільки бачила. Потрібно накрасити мої ріснички. У мене є туш від Essence і дешева, ще дешевша. Отака. Але я не думаю, що я хочу використовувати цю, але, в принципі, я змию. Дешева туш, що? У мене з голосом.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав, що ли?
Завжди. Я завжди користуюсь діоровським, оцей 01 OTB Teen, 01 серія, не знаю. У мене є ще така палетка, там, де контуринг і зараз. І контуринг, і румяна, і хайлайтер. Хайлайтер в мене остався тільки отакий. Отакий він. Так ось на носик. Я, напевно, візьму від Pearlescent Universal Brow Pencil. Дуже дешевий, мені він не подобається, але мені потрібно, ну, треба його використовувати. І все. Губи я завжди припудрюю. Кольори. Ось цей ось. Отакий от. Цей ось. Такий от. Просто один більш персиковий, інший більш рожевий. Я думаю, використаю теж більш персиковий. Ой, ваш контур губ — це не рожева штучка, це оця ось біла ця. І оце ось по цьому білому контуру ви повинні проходити. Це ваш контур губ. Цим ми закінчили, але тепер треба нам помадку. У мене немає світло-розової помади зовсім. Такий от колір. Мені, напевно, просто непривично себе бачити з такими губками, бо я себе ніколи за собі такі не малювала. Є такі війки. Війки для повійок. Ми і робимо реснички. Типу, трішки подумаємо, подумаємо. Подумаємо, давай трішки подумаємо. Чому би ні? Ми знімаємо такі штучки.